Збираємо ланч для справжнього чоловіка. Ланчбокс, хліб. Далі. Кожен чоловік полюбля... полюбляє м'ясо, і щоб його було побільше.
Угу.
Далі. Я думаю, не всі чоловіки люблять капусту, тому сьогодні обійдемося без неї. А от, я думаю, помідори і огірки люблять усі. Додаємо. Наступні огірочки. Наступний інгредієнт. Я ж думаю, кожен чоловік полюбляє сир. Ну і для повного хеппі-енду накладаємо верхню буханку. Ось такий у нас вийшов бутерброд із напоїв Монстр, Кока-Кола, Фанта. Давайте візьмемо Кока-Колу до м'яса. Ось такий чоловічий ланчбокс.